Привіт, друзі! Мої шанування! Сьогодні вирішив вам розповісти кілька цікавих фактів про найменшу державу світу, про Ватикан. У Ватикані відсутня природня народжуваність. Жодна дитина не народжується усередині цієї держави. Населення Ватикану становить приблизно тисячу чоловік. І усе воно складається із целібатного духовенства, швейцарської гвардії та кількох вірян, які зайняті у різних службах Святого Престолу. Громадянство Ватикану надається по посаді, і воно автоматично закінчується по закінченню каденції. Це робить Ватикан унікальною державою у світі з нульовою народженістю та особливим юридичним статусом жителів. А ще поштова служба Ватикану швидша, ніж італійська. Листи, надіслані із Ватиканської пошти, зазвичай доходять швидше, ніж із сусіднього Риму. Тому туристи спеціально кидають листівки у ватиканські скриньки. Більше цікавих, смішних, курйозних та скандальних фактів про Ватикан я розповім у наступному відео. Отож, щоб не пропустити його, підпишіться на цей канал. Ну а наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі!